Гармонія Різдва у Коломийській дитячій музичній школі №1 імені Анатолія Кос-Анатольського відбувся святковий концерт. Підготували його Оксана Рудик та Наталія Луцик разом зі своїми учнями. Побувала на дійстві і наша знімальна група.
Колядки, щедрівки та різдвяні мелодії звучать у Коломийській дитячій музичній школі №1 імені Анатолія Кос-Анатольського. Учні грають на бандурі, баяні, сопілці та флейті, а ще виступають цілими ансамблями. Так виглядає звіт класу викладачів Оксани Рудик та Наталії Луцик.
Ми у вересні започаткували в нашій школі концерт класу викладачів з метою, щоб більш батьки були дотичні до навчання, до росту їхніх діточок, до того, щоб більш співпрацювали зі школою. І от ми в вересні дали завдання всім викладачам до травня місяця включно, кожний викладач мусить зробити концерт свого класу. Він може об'єднуватися ще з якимось викладачем для того, щоб різноманітнити концерт.
Оксана Рудик – викладачка по класу бандури. Все її життя пов'язане з дитячою музичною школою №1. Спочатку вона тут навчалась, а крайні 37 років працює тут. Пані Оксана каже, у 2022 році навчальний процес був доволі складним. Та спільними зусиллями педагогів, учнів та їхніх батьків все вдалося.
Бомбосховище не раз. Світло вимикають. Ми так виходило, що ансамбль бандуристів при свічках. Настроїти бандури також при свічках, ну, дуже складно. Але ми все можемо, ми все подолаємо, бо ми також працюємо на музичному фронті. Не дивлячись на те, що війна, у нас має бути світло в душах, у нас має звучати бандура, бо бандура – це частинка нашої української культури, це частинка нашої України.
Що таке займатися музикою всупереч обставинам, добре знає дев'ятирічна Божена. Тікаючи від війни весною, вона разом з сім'єю переїхала з Києва на Прикарпаття. Доля привела дівчинку у ДМШ №1. Так вона потрапила під опіку Оксани Рудик, адже до того займалася грою на бандурі у столиці.
Ми спочатку були без нашого інструменту, без можливості продовжувати навчання. І коли ми звернулися в цю школу, нас просто підтримали, зустріли як рідних людей. Пані Оксана взяла нашу дитину під своє крило, під свою опіку. Спочатку дали нам свої інструменти. Пані Оксана взагалі принесла з дому свою бандуру і займалася з Боженою, дала їй продовжити це мистецтво своє, свою освіту, щоб відволіктись від війни, від того жаху, який дитина пережила, сидячи в підвалах.
З осені Божена відновила своє навчання у Київській музичній школі, але лише в режимі онлайн. Тож далі продовжує займатися з Оксаною Рудик. Навіть взяла участь у різдвяному концерті.
Мені було дещо моторошно, тому що я вперше потрапляла до незнайомої школи у незнайомому місті. Але потім я зрозуміла, що це прекрасна школа. І я дуже вдячна Оксані Ігорівні, що завдяки їй я продовжила своє навчання музиці.
Єва Клапко – ще одна учасниця святкового дійства. Вона коломиянка, вивчає гру на бандурі, а паралельно вчиться грати на фортепіано.
Я завжди з дитинства любила співати і мріяла грати на фортепіано. І одного разу я була 4 роки тому прийшла сюди, і мені директор сказав, щоб я йшла на бандуру. І я пішла, і мені це сподобалося, і ось я до зараз займаюся цим.
На завершення концерту всі юні артисти, викладачі музичної школи та гості разом виконали колядку.